Минулої п'ятниці відбулася в нашому місті презентація унікального проекту «Панорамна Україна». Це наш земляк, прекрасний фотохудожник, відомий не лише в Кривому Розі, а й Україні і за її межами, Василь Гелевачук. Людина, яка продовжується, якщо ви знаєте, у нашого кобзаря Тараса Шевченка 1843 року він започаткував таку живописну серію «Мальовнича Україна», в якій 1844 року вийшла серія його офортів. От, і це він в різних куточках України показував історичні місця, картинки українського буття і так далі. Так от, майже через 200 років продовжувати цю традицію вирішив Василь Гелевачук, але щоб сучасними засобами фотозйомки показати панорамну Україну. Протягом 5 років він об'їздив всі куточки України і відвідав наймальовничіші ці куточки. Він, як сказав, на своєму автомобілю подолав понад 120 тисяч кілометрів. І, зрештою, йому протягом цього реалізації проєкту відбулося кілька виставок. Одна з них пройшла в Дніпропетровську, інша у Львові. І підсумкова виставка відбулася минулого року в виставковій залі Криворізькій. От. І от майже через рік Василь Гелевачук видав свій, вже як підсумок, фотоальбом «Панорамна Україна», до якої війшло 100 найкращих робіт із цієї <clears throat> серії. Я єдине хочу зазначити, що це людина-подвижник. Незважаючи на унікальність даного проекту, який включає не лише, так би мовити, мистецько-естетичні якісь моменти і так далі, хоча це, безумовно, присутнє, воно несе, окрім всього іншого, це взагалі основи нашого буття, основи ставлення нашої до природи, до суспільства і до всього іншого. Так от ця людина фактично за власний кошт, як завжди роблять українці в Україні, без підтримки держави чи якихось інших меценатів, я згадував Тараса Григоровича Шевченка, який за умов російського царату все-таки знаходив меценатів серед губернаторів і інших, так би мовити, еліти. На жаль, Василеві Гелевачуку, на жаль, за великим рахунком таких меценатів знайти не вдалося. Хоча, враховуючи те, що Україна незабаром прийматиме Євро 2012, і для розкрутки іміджу України і так далі, вже потрачено шалені кошти, і відмито <laughs> шалені кошти.
Да.
Але от такий проект, як мені здається, мав би в першу чергу зацікавити для того, щоб представити Україну. Яка Україна, яка мальовнича Україна, щоб світ побачив і подивився, і перш за все українці побачили, де ми живемо, яка прекрасна земля і що їй загрожує. Вже я довго не буду говорити, я надаю слово Василеві Гелевачукові, я хочу, щоб ми його привітали. <clears throat> Його художник.
Доброго дня, громада. <clears throat> Я тут Володя вже дуже багато сказав. Просто я хочу йому, він так гарно виступав. У нас такий знімок з'явився.
Ага, Володя.
І назвати його можна так, коли розмовляє Стецюк, всі тільки думають про це. Будь ласка, Володя.
Дякую.
Це на згадку. Ну, що казати, що по проекту, давайте, мабуть, зробимо чуть не так. Я вам
Чудово.
покажу декілька знімків без коментарів, а потім ми вже почнемо розмовляти про
Красиво.
Тарханкут. Це я вам хочу показати, як ми відмічаємо в Кривому Розі своє свято, які недолюблюють і як воно може виглядати.
Да.
А яке саме?
Ну, День міста.
А, своє свято.
Це наше місто, так.
Скільки студентів виганяють на
Наш металург.
Да. А ото у кружочку, ото вся сцена біля президії, а всі ж наче прийшли подивитися, як там пан.
цей день міста. А показують тільки для мера.
Да.
Ну, а як же?
Казали, такий цукор
Скільки грошей.
Ну, на те й
солодкий, каже, що.
Це
покаже.
А то які там горошики відбувають.
я не згоден з таким висловом, тому що це все робиться для людей, тому що там мер знаходиться. Ну, це у нас така звичка посадити, так зрозуміло, владу туди, куди вона хоче сісти.
Ну, а чо сцена не посередині?
От і все.
Ну, да.
І це винні таки ми з вами, більш ніхто.
Та це теж Крим. Це теж Крим.
Так, да, це у нас
Ну,
мис Тархан. Ой, так, зачекайте.
Тарханкут?
Це у нас
Чи який?
недалеко від Судака.
мгм.
Меганом.
Меганом. Ось так.
Да. І там ще Суецька крепость. Генуезька фортеця.
Ось так виглядають наші чарівні села, про які ми кажемо село.
А де це? Яка область?
Це Сумська область, Червлене,
Красиво.
Лебединського району.
Це з якогось верха.
Ну да, внизу построїли.
З пагорбом.
Це ясно.
Оце вже Карпати.
Село Поляниця,
Це ну,
або ще кажуть Буковель український. Ось таким виглядає.
І остання робота.
А Межигір'я вас не
Так виглядає Айпетрі кожного року.
Давайте по плану ще окремо. Все бачите.
Вася, тут питання, Межигір'я тебе не запрошували?
А це
Межигір'я ні.
<laughs> Туди не пускають.
Жартуємо.
Баби сфотографував, може б ми вже й не бачили тут.
Це маленька-маленька така підбірка робот, яка об'єднує такий величезний проект, як «Панорамна Україна».
Глянуть на президент.
Знаєте, чому у нас нічого не виходить? От, так. Тому що, мабуть, ми мислимо про те, що нам хтось повинен допомогти. І про це мріємо все своє життя. Дуже довго мріємо. Потім, коли настаємо старі, і вже коли пісок насипеться, ми кажемо, о, то це я був молодий, та оце таке время. Зрозумійте, що поки ми самі на своєму місці, кожен із нас не зробить хоч один крок, нічого ми, як нація, коштувати не будемо. От і все. Не треба шукати ніяких грошей. Ви все це можете зробити самі. Кожен на своєму місці. Подай би отак, маленьке. Щось таке, представте, 40 мільйонів. І от розділимо на 4. 10 мільйонів видатних подій в рік. Це багато чи мало? Більше нічого не можна казати. Це так, виступ. І ще до російської, ви знаєте, дуже б гарна була б така подія, для того, щоб започаткувати який-любий клуб, нужно було організувати екскурсію по визначним місцям України, провести всіх цих людей з початку до кінця, і коли вони це все побачать, потім у них з'явиться та сила, яких в неї немає.
Про яких людей йде мова?
Про нас з вами. Про нас мова. Не треба про когось.
Про українців.
Про вас з вами. От якщо ви започаткуєте таку справу, що ви візьмете посаду і скажете, так, оце хто в нас 40 чоловік, скільки коштує екскурсійний автобус. Ми завтра їдемо туди. І місяць поводити людей, повозити по тим місцям, потім можна зрозуміти, що таке Україна. Ви зараз говорите про Україну, але ви зовсім не знаєте, що воно таке. Якщо ви поїдете в Донецьку область, вы увидите то, что никогда не видели. И только видели то, что вам показывали по телевизору. І завітаєте ви в Западну Україну, і ви побачите те, що ніколи навіть представити не могли. А тому, що Восток Донецька не общается с бандеровцами, как они говорят, вот это самый, самый великий недостаток всього цього Зрозумійте. І для того, щоб щось зробити, да, от, ну так, я дуже потратив багато часу на роздуми.
Так буквально.
А що ж можна зробити? Таке не просто балачками. Були спілки, всякі там клуби, якісь клуби по інтересам, і всі-всі збиралися, щось говорили, говорили, говорили. Нічого ніхто не робив. Зовсім ніхто нічого не робив. Для того, щоб робити, це треба кожному із вас подумати, що ви можете зробити на своєму місці. Не треба десь там їхати в Київ, мітингувати. Зробіть ось тут, у себе, біля дому, біля під'їзду. Зробіть дитячу площадку. Все. Ось що треба починати. А не багато якісь великі там такі позиви, а там давайте когось призовемо. Влада — це ми з вами. Ми заслужимо ту владу, яка є. Все. Це ми з вами. Влада — це наше, от, це наше відображення. От. І коли це я все, мабуть, десь зрозумів, я почав працювати. Працювати дуже довго. От Володимир Васильович сказав, що 5 років, це вже сьогодні 7. Ось буде вже в октябрі місяці 7 років, як я працюю над цим проектом. Дуже тяжко. Не хватало не сил, вже в останній час зовсім вже нічого не хватало. Я відвідав всі видавництва України. Я мав розмову з самими визначними людьми, які щось зробили або щось хотіли зробити. Всі опиралися тільки на одне – на кошти. От нема коштів, от нема коштів. От дуже гарно, нема коштів, ніхто це робити не буде. І тоді я зрозумів, що треба щось змінити. Я хотів видати великий, гарний такий фотоальбом, який мав би вражати всіх від той присутності, ви бачите, знімки дуже високої якості. А потім, коли я приїхав, то зрозумів дуже важливу для себе річ. Треба зробити дуже таке видання, яке могли б купити кожна людина. Тому що якщо б я видав би видання навіть з спонсорами, які вложили в цю справу, її б таку книгу ніхто не змог би купити. Вона б коштувала понад 850 гривень. Це тільки щоб її видати. Але ще б хтось захотів на неї би заробити. І це була б золота ціна, яку б могли всі так би тільки дивитися десь там, і тут не давали б, мабуть, тому що коштувало дуже дорого. От. І <clears throat> потім я зрозумів, опять цілий рік збирав кошти, думав, як це зробити. І все це завдяки тому, що я робив все сам, своїми руками, і дизайн книжки, і шукав видавництво, і знімав, і редактував, то тому, мабуть, воно це і вийшло. <clears throat> І от вийшла така книжечка, невелика, але дуже, я думаю, цікава. От ці книжки зібрано 100 панорам України.
Самих найкращі, які я на сьогодні знайшов. Але я тільки знайшов і зацепив такий маленький-маленький шматочок тієї України, яке є на самий день є така дуже цікава, романтична і непредсказуема, як можна сказати російською, да?
Непередбачено.
Непередбачена Україна. Її ніхто не знає. От таки сьогодні, коли ви це полистаєте, та й побачите деякі снимки, ви зрозумієте, що це зовсім друга країна, яку ми зовсім не бачили і ніхто не бачив до цього часу.
А придбати.
То й скільки ж може коштувати така річ?
Така книжечка коштує 100 гривень.
Де її можна придбати?
Ви можете в мене придбати. В книгарнях вона коштує 150 гривень.
Так, якщо у вас придбати, то десь через тиждень, як з вами можна десь зустрітися?
Телефон є, ви можете зателефонувати або зайти до крамниці, які в городі продають таку книжечку, будь ласка.
Є.
А як?
Там храм
Можна питання?
Так.
А до кого ви звертались з уряду, щоб надрукували ваші роботи?
Я до уряду і не звертався.
А чому?
Ну от, бачите, от те, що приклад цього проекту, я ще вам наголошу, що як ви щось хочете зробити для своєї рідної України, то почніть з себе. Це вам приклад. Ось, бачите, перед собою 7 років роботи, але це я зробив. Як мені тяжко не було. І кожен з вас може зробити на своєму місці те ж саме, не звертаючись до уряду або представників влади.
А там скажуть, коштів нема. Вони всі на Кіпрі.
Ні, ну, це їхня справа, вони за це будуть відповідати.
Дайте, будь ласка, бо я виходила, не бачила.
Є ще запитання якісь?
Ну, запитання, де
Які ваші майбутні мрії?
Видати книжку «Панорамний Крим».
Книжку?
Так. Але вже на більш,
Тобто це з текстом вже буде?
ну, такі, у мене
Працюйте й над Кривим Рогом, тут є дещо з Кривого Рогу, а ну я бачу, я ж за те й кажу, розширить ми так криворізький такий альбомчик, може, він меншенький буде, але тут дуже багато ж цікаво,
є.
це вже все село.
аж з мого північного краю до Югока.
Останніх 7 років кожного року ми видавали до 2010-го календар з визначним місцем Кривого Рогу.
Календар
Тобто,
Кривий Ріг, Кривий Ріг.
партнерами була газета «Гайдук-інфо», але останній час вони там змінили свою назву, почали займатися другими справами. Але в цьому році я видав за свій кошт Ось такий календар, який дає молоді не відчувати себе, як кажуть, селянами. Це дуже гарне, красиве місце.
Дуже.
Але я ще вам кажу, якщо ви хочете братися за якусь справу, подумайте, а хватить вас професіонального рівня для того, щоб це зробити. Ось все. Тому що в нас беруться дилетанти, їм робити нічого, от і сидять біля комп'ютера, пишуть якісь казочки і читають себе геніями. А будь ласка, вийдіть і зробіть якусь справу. І потім вже ви зможете якби піаритися, як вони кажуть.
Ой, піаритися, ще не знаєш, що зробити.
Всі побачили.
Побачили. А скажіть, будь ласка,
Вибачте, а скільки це коштує?
10 гривень коштує.
так, а книжка 100 гривень сказали, так?
100 гривень, так. Да.
Коротше, десь через тиждень я буду вам телефонувати.
Добре. Якщо ви хочете піддержати, да, то не уряд нам потрібен, а іменно
Угу.
Славік.
піддержка іменно ваша.
Не.
То якщо ви бачите, що я стараюся це роблю, ці кошти — це мізерні кошти, які вкладаються тут для
Що? Не понял.
Дуже мізерно.
популяризації мого міста. І мені не байдуже, як воно виглядає. І це я кожного року питаюся доказати, як це може виглядати.